Привіт, на сьогодні краще українське казино для гри на реальні гроші. Так. На мінімалочку ставимо, це ми на джі джі бет лупимо. Так, а ну тихіше чуть-чуть. Екстра чилі мегавейс. Так, ну що ж. Глянем, глянем, друзі. Так, хорошо, сорок центів є. Можемо так покрутити, є бонуски, якщо цікаво. Купимо, перевіримо. І ми робимо скидку самі вже зразу по бонусці. Під час гри вона тут дешевіє. Зараз небагато подешевіло, але є. Ой, кіно-кіно. Тому, друзі, що ми тут робимо? Робимо огляди на різні ігри. Перевіряємо стратегії, що, як там виходить, не виходить. Пробуємо її заковбасити. Ні, пробуємо бонусками, всіма методами перевіряємо. Пробуємо, от зараз підкормили трішечки на маленькій ставочці і підіймаємо. Ну, зараз глянемо. Зараз глянемо, що в нас тут вийде. Давайте рисканемо, купляємо бонусочку за вісімсот. Будемо бачити. Давай. Бачимо, бачимо. Ход зібрали. Так, вісім фріспінчиків. Так, тут, якщо попадаємо, переходимо. Так, вісім фріспінів, так як є, забираємо. Глянемо. Так, є дама з вілдами зіграла. Так, і ікси пішли. Хорошо. Ну, зараз глянемо. Ну, давай, не підведи. Так, дев'яточка. Давай, ще щось. Є ще десяточка. Давай, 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 давай. Перчиків, перчиків. Походу мінуснули. Так, є ще чуть-чуть. сорок центів, ікс п'ять. Йой-те, йой-те. Так, платформа то... Давай, давай, давай. Півтора на... Так, це у нас далі ікс шість. Є ж. Подальше пішли, бачите, більше іксів зібрали, більше пішло. Хорошо, ще плюс. Так, давай, давай, давай. ікс вісім, що у нас тут є ще перчик, ще плюс два сорок зараз. Так, зараз з цієї каточки нормально. З цієї каточки хорошо піднялось. Ще є чотири спіна. Давай, давай, давай. Бонуску ще не купили. Єсть. сто вісімдесят баксів! Твою дивізію, вісім косарей. Просто вісім косарей. Йоп, твою дивізію! Бонуска за вісімсот гривень. Я... Йоп, твою дивізію! сто вісімдесят баксів.
Оце мені підкинули ви, братки. Я, звісно, зараз ши- сижу в шоках. Я навіть в общому, щоб там плюс п'ятихатка, я б зараз сидів теж нормально, тип сто вісімдесят баксів. Сюди. І ще три спіна є на цих іксах. Йо, твою дивізію. Та ми бачили сто вісімдесят. Поїхали далі. А ну давай, ще щось іксани, якщо є ж. Звісно, тут вже далі вам смисл щось віддавати. Ну давай. Ну, я вважаю, що огонь сто вісімдесят вісім баксів. Це тупо джир. Та ми бачили, все, все, все. Хорош, хорош. Давайте бонуску можна купити одну ще одну. Чисто подивитись, як друга бонуска. Ну, занесло, так занесло. Я сижу тут вообще довольний. Так. Е- можна зіграти, отримати більше спінів. Але якщо попаде на зелену зону. Бо можемо в ноль. Є. Іксанули. Все, давай, поїхали. Так. Хоч пару собі спінів лишніх виграли, але риск був. Риск був. Так, перший ікс два. Давай. Блін. Йоптіль. Ну, й от такі тут бонуски є. Так, є зразу три шістдесят, ікс три. Давай ще щось. Перчик, перчик, перчик. Ні, все, значить, висипало, значить, немає. Тому, друзі, прикріплю силочку. Можна. Можна пробувати пошаманити її. Давай, ще даму якусь зіграй. Мімо. Так, пару іксів у нас є. Ну, поки маловато. Маловато буде. Давай, давай. Іксів побільше, ще щось. Шість спінів ще осталося. Жаль. Віл ні з чим не зацепився. Ех, бачимо, все, виходимо. Дань ми зібрали. Залишатись тут більше не будемо. Тому і на тому дякую, тому і на тому дякуємо. Давай ще щось. Ні, ікса мало. Останній спін, да. сім двадцять, хорошо, хоч і цю бонуску сильно не всрали. Давай ще з чимось зацепись. Та ми бачили тих сім баксів, давай, я, я тут довольний. І останній спін. І ні з чим не зацепився. Пофіг. Дуже хорошо. Друзі, ссылку прикріплю. Руку жму, всім фарту, так як мені сьогодні. Всіх обняв, всіх поцілував.